Я займався електромонтажом, кондиціонуванням, алмазним бурінням, камерами. Хотів ся з вами поділити таким невеличким опитом. Не потрібно зациклюватися сугубо на електромонтажові. Питання електромонтажа, проводка до штукатурки чи після? Я лично теж дав перевагу і дуже великий плюс робити електропроводку після штукатурки. Робили сьме проводку до штукатурки, залишали сьме запас кабеля на вимикачах по 1,5, по 2 метри. Як, каже, робити проводку? Полом чи потолком?
Руками.
Ліпше, звісно, полом, бо само собою кабеля буде менше. Я дав гарантію на свій об'єкт. При умовах, якщо весь матеріал вибирав я. То є дуже гарно дякую всім, що мене послухали. Так що, Віктор, будь ласка.
Ми формуємо в Україні електросервісну службу. У нас в Україні є екстрена медична служба, у нас є ДСНС служба, у нас є патрульна поліцейська служба, у нас море служб, но електриків служби не існує. Бачите, кампанія з формування професійного електросервісу в Україні. Ми її почали 1 травня 23-го року. Відтоді вже дуже багато є напрацювань. Кому цікаво, мета, завдання, напрямки діяльності самої асоціації і наша спільнота «Чес Контакт», яка називається так само «Чес Контакт», як і компанія. Ми назвали нашу спільноту так, «Чес Контакт». Можете взяти, почитати. Ми, до речі, пробували зареєструвати. Ми хотіли її назвати Асоціація професійного електросервісу України. Нам відмовила юстиція, тому що у нас коротка назва вийшла АПУ, а дали нам письмову відповідь, що коротка назва АПУ, Асоціація пейнтболу України, вже є така організація, тому замінити. Ну, ми, на той час нас було 60, 64 чоловіка, і ми вирішили, ми і так дружимо, і так спілкуємося, не треба нам юридичну основу, і так у нас наработок ще мало, нема що проводити. Наші правила безпечної експлуатації. Я розумію, що при монтажу ніхто не контролює і хтось може там навіть не звертати увагу. Но мова йде зараз про обслуговування, експлуатацію того, що вже зроблено об'єктів на професійному рівні.